Нехай люблячий Господь, дорогі брати і сестри, благословить нас в це свято, День П'ятдесятниці, роздумом над Словом Божим, нехай Дух Святий провадить нас. Амінь. Так, у нас сьогодні тема П'ятдесятниця і роздумуючи над нашим текстом про сходження Духа Святого із Дії другого розділу, вірші з 1 по 13, ми її трохи розширимо. А поки що слово. Коли ж почався День П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралося безліч народу та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежились та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кирени і захожі римляни. Юдеї й нововірці, критяни й араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали глузуючи, вони повпивались вином молодим. Це Слово Боже, наша тема П'ятдесятниця або свято Сходження Духа Святого, або Зіслання Святого Духа. І ми можемо пригадати Так само Дії перший розділ, восьмий вірш, або навіть перший з 6 по 8, але особливо 8, коли Ісус на питання учнів, чи не відбудує Він царство, Він каже, що ви в Єрусалимі задягнетесь силою Божою із висоти. І оце ваша місія – бути моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, в Самарії і до останнього краю землі. І ось сьогодні в нашому слові в другому розділі ми бачимо реалізацію цієї події. Ну і також ми бачимо те, що читали сьогодні в Івана 14:26, те, що написано в Івана 15:26, про те, що Отець і Христос, в першу чергу Отець, зішле Утішителя, дасть Утішителя Духа Святого, який пригадає, що навчив Ісус, і буде вчити далі, і буде весь час із учнями. І центральний вірш для розуміння цього слова, четвертий. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, і найважливіше, як їм Дух промовляти давав. Тобто, проповідь на цю історичну П'ятдесятницю – це була воля Духа Божого. Дух Святий дав апостолам, що проповідував. Так само Дух Святий і далі керує церквою, Ісус керує, є царем церкви, як ми на біблійному занятті згадували сьогодні, але також безпосередньо вже за віру, за навернення, за покріплення віри, за розбудову церкви особливим чином відповідає автор Біблії, Святий Дух. І для того, щоб нам проголошувати пастирям, вам, як священству царському, розуміти Біблію, жити правильно і свідчити іншим, вашим рідним, близьким, які не знають Христа, свідчити треба так, як Дух промовляти дає. Що ж нам для цього треба робити? Ну, найперше, слухати. Слухати Слово Боже. Ми можемо згадати повторення закону, 6 розділ, знаменитий оцей старозаповітній символ віри. 4 вірш, ну і далі. Шема або Шма. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. Тобто перше, що нам треба слухати. Слухай, Ізраїль.
Потім, коли ми розбираємо третю заповідь, «Пам'ятай день святий», нещодавно з сестрами ми з Ізюмськими теж розбирали, і так як Лютер пояснює нам, що не зневажати Слово Боже, але слухати Його, і, можна сказати, слухатися. І таке питання, яка різниця між слухати і слухатися? Звісно, є, очевидно. Послухав – це одне, а слухатися, тобто бути покірним, в даному випадку волі Божій, це вже наслідок. І коли ми дивимося на апостолів, то вони що? Вони послухалися Ісуса. 3 роки вони слухали 12 апостолів Ісуса і інші учні, коли Він їх навчав, і коли вже вони розпорошились, зневірилися, але Ісус воскрес, зібрав їх, і от вони слухали Його настанови уже всі 40 днів між Воскресінням і Вознесінням. І в останній день на Вознесіння Ісус сказав: ідіть до Єрусалиму, очікуйте дня, коли Дух Святий вас зодягне з висоти. Якраз на П'ятдесятницю, 10 днів пройшло, велике свято єврейське, одне із трьох, коли всі євреї чоловічої статі мали представати перед Господнім лицем. Ось Дух Святий на них сходить. Але для цього треба було слухати, а потім послухатися і піти. Послух. Перший вірш ми бачимо, що всі вони однодушно знаходилися вкупі в Єрусалимі. Ну і коли ми слухаємо і слухаємось, це чудово, але чому не слухаються люди? Із тих, що слухають слово, але не слухаються. Це або беззаконня, або законничество, дві крайності. Беззаконня зрозуміліше, плоть зловживає Євангелієм в наш такий час, 20 століття, 21 століття, початок, такий дуже ліберальний час, який цей ліберальний порядок на наших очах зараз рушиться. Багато людей в Європі, в Америці цього не розуміють, але ми з вами розуміємо, як дехто раніше зрозумів, але нам з 22-го року прийшло це, як все валиться в цьому світі. І ми знаємо, що треба бути відповідальними. Тут і захист батьківщини зараз, і нести свої хрести, переживати все, що ми зараз переживаємо. Але плоть хоче по-своєму, тому зловживає Євангелієм, що Христос за все заплатив, і з мене досить виконувати закон. Але звідки береться от законничество, легалізм? Ну, тут трошки більш вишукано. Ну, це із тої серії, що диявол хоче перемогти церкву, але через те, що в його сатанинську церкву відверто мало людей приходить, він під видом побожності заходить в Христову церкву і краде душі різними шляхами. І от такий легкий варіант – це от нагрузити законом, сказати, да, Біблія, амінь, Слово Боже, ну так давайте ж от все будемо, як написано, так і виконувати. Наче як амінь, але дуже, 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 дуже легко людина плоті хоче догодити Богу і додає ще більше, ніж Бог вимагає. Пам'ятаємо пости фарисеї двічі на тиждень. В Писанні взагалі був один в старому заповіті, один день, коли упокорювали євреї душі свої, день викуплення. Ну, потім з'явилися у них іще 3 дні, здається, коли вони згадували зруйнування Єрусалиму і храму за часів Єремії, за часів Навуходоносора. Але на рік ці дні були, а тут двічі на тиждень. Можемо згадати середньовіччя і наш час в багатьох церквах, монастирські обітниці або пости, якщо продовжити фарисея. Те, що Бог не наполягав, але нам здається, що треба покращити Божу волю. Щось Біблія дуже просто говорить, віруй і спасешся. Та ні. Треба щось все ж таки робити для цього особливо. Треба робити, як Лютер казав, у кожному поклику багато чого є нам робити. Батькові, сину, матері, доньці, бабусі, робітнику на роботі, християнину в церкві, громадянину України є те, що ми маємо виконувати от заповіді. І, як каже Мойсей, повторення закону, тепер подивимось на 4 розділ, 2 вірш. Мойсей каже, не додавайте до того, що я вам наказую, і не зменшайте з того, щоб виконувати заповіді Господа, Бога вашого, що я наказав вам. Не додавати, не зменшати. Ми говоримо про легалізм, про додавання вже зараз. Згадували пости, згадували монастирські обітниці. Можемо згадати новий заповіт, контекст карван. Сказав карван, і можна вже батьків не доглядати, поставивши людську заповідь вище Божої заповідь. Плоть хоче свого, і плоть хоче хвалитися собою. Знаєте, у нас так буває і в сім'ях, коли там батьки бажають такого добра своїм дітям. Часом, правда, діти чогось не розуміють, і треба батьків послухатися, але часом батьки настільки хочуть добра, з їхнього погляду, що це не є добром для дітей. Ну, так само і з Богом. Коли ми, бачачи себе дітьми Божими, хочемо Богу так догодити, як Він не хоче, да? Але те, що нас задовольнить, нашу плоть задовольнить.
І як нам правильно слухатися Бога? Ну, ми бачимо апостолів, які прийшли на день П'ятдесятниці, і ось в четвертому вірші сходить Дух Святий, і вони говорять, як Дух давав їм промовляти. Так, нам треба слухати Бога і слухатися Бога, тобто спочатку слухати. Тому що скільки ми не будемо робити добрих справ, скільки не буде оцієї суєти суєт, коли ми не знаємо, що Бог від нас очікує, діла не буде. Буде така от світська релігійна організація, під вивіскою релігійної організації, не християнська. Чому ми не причащаємо ненавчених? Ну, тому що вони не готові ще причаститися, вони не знають всіх заповідей. Тому спочатку треба слухати, навчитися, знати волю Божу, ну і потім ми живемо, будучи грішниками, в недосконалому, політкоректно скажучи, світі, недосконалий світ, а Біблія каже, що цей світ під прокляттям перебуває. І тому нічого дивного, коли ми вже і вивчили заповіді, то ми не слухаємося. І які тут проблеми бувають? Тому що ми не читаємо Біблію, а Дух Святий з Біблії нас навчає, і ми забуваємо волю Бога, не хочемо знати, або знов-таки додаємо ці фантазії плоті, як ми вже сказували. І знов-таки ще не розуміємо Писання. Уже наче і вивчили, і цитатами з Біблії сипемо, але не розуміємо Писання, навіть читаючи. А чому? Лютер казав, для цього потрібно розрізняти закон і Євангеліє. І ми знову повертаємося до нашого свята. А як нам навчитися розрізняти пастирям і не пастирям закон і Євангеліє, правильно його застосовувати? Лютер каже, тільки під проводом Святого Духа. Наше свято, наша тема. І коли Яків в першому розділі, в 21 вірші каже, що ми не маємо бути тільки слухачами закону, але виконавцями закону, то тут улюблене місце, до речі, багатьох культів нехристиянських, які з Біблії це висмикують. Ми маємо розуміти, що для беззаконників у нас дуже гарно підходить цей вірш, щоб ми дотримувалися заповіді, а для тих, хто легалісти, не проповідують Євангеліє, спасіння самою вірою, це теж місце, яке показує, що треба виконувати волю Божу, правильно проповідувати, правильно навчати відповідно третій заповіді, не навчати єресь. Насправді все досить просто. Нам треба слухати Бога і слухатися, і далі діє Бог, як в нашому четвертому центральному вірші. Дух дає промовляти. Особливе чудо на день П'ятдесятниці. І зверніть увагу, учні не вимолили це, не упросили Бога послати їм Духа Святого.
Це повністю ініціатива Бога і робота Бога. Більше того, ми пам'ятаємо знов-таки, вже після Воскресіння, перед Вознесінням учні знову питають, та коли ж, Ісусе, ти відновиш нам царство Ізраїля? Можеш цього дня, оце, як ти говориш, коли прийдеш, да? Відновиш царство знов-таки. Римляни впадуть, очевидно, все буде прекрасно, ми будемо там, не знаю, світовим урядом, як зараз там кажуть там конспірологи і все інше. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус керує ними, каже, ідіть і задягнетесь силою Божою із висоти. Вони задяглися, сила Божа на них зійшла. Можемо згадати аналогічно про хрещення, Никодиму, як було навчено. Треба народитися від води і духа християнину. Треба бути під дією Духа Святого, Дух Святий дихає де хоче. І от Дух Святий і Ісус хотіли, щоб апостоли виконували свою місію, і вони послухалися, і далі уже діє Бог. Можемо згадати Матвія, 10 розділ, 19-20 вірші, як Ісус готує їх ще давно, протягом цих 3 років. Каже, що будуть переслідування церкви, але коли вас видаватимуть, не журіться, як або про що говорити. Тієї години буде дано вам, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого вас промовляти. Ми бачимо, апостоли не побоялися, далі бачимо цю проповідь, зміст проповіді, особливо зміст проповіді святого Петра. Вона про Ісуса, про гріх наш і про прощення гріхів, і про хрещення. Але також, дорогі брати і сестри, буквально вже третій розділ ще одне чудо, і в четвертому вже ув'язнення Петра та Івана перше. А ще трошечки і Ірод зітне голову Якову Зеведеєвому. Тобто все це дуже близько. Але Дух Святий керує, Дух Святий веде до небес. Івана Євангеліста він вів через земний шлях довго, його рідного брата Якова дуже недовго покликав до себе, первомученика серед апостолів. Отже, брати і сестри, слухати Бога. Слухай, Ізраїль, Господь Бог твій, Господь один. І знову ми повертаємося до повторення закону 6. І вже повторюємо шостий вірш, який читали, і продовжуємо сьомим про любов до Бога. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм, і взагалі всі слова, вся воля Божа, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидитимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш.
Отже, брати і сестри, ми бачимо, перше, слухатися, друге. Але далі Бог діє в нас, і нам треба нести Євангеліє. Далі. В старому заповіті навчиш синів своїх, а в новому заповіті ми бачимо, треба навчити і хрестити всі народи. Матвія 28. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І я буду з вами, як Ісус каже, читав на біблійному занятті, до кінця віку. І Дух Святий буде із ними. Тобто, коли євреям було сказано «навчиш синів», то тут сказано «навчиш і охристиш всі народи». І наше слово показує ці народи. Показує цих людей переважно єврейського походження, які вже здивовані проповіддю мовами, які стали рідними. Зараз у нас теж діаспора. Здається, ніколи не було такої великої, такої соборної діаспори, хіба що після Другої світової війни української діаспори не було, як нині. Особливо багато в Європі цієї діаспори. І коли ми згадуємо американо-канадську діаспору, то, сидячи тут в Україні, ми позіхали і казали, що ж в третьому поколінні вже втрачається мова, культура українська. Нічого дивного, Божий обраний народ так само говорить про мови, в яких народилися були. Це Рим, Греція, Туреччина сучасна, Мала Азія, скажімо там, туди Азія аж до Ірану і Індії, можна сказати, Північна Африка, Середземноморські оці грецькі острови. Люди, коли довго живуть серед іншого народу, приймають і звичаї, і приймають мову, але ці люди не згубили найголовнішого – віри, і вони приїхали дуже здалеку на це свято. Але разом з тим тут були і нововірці, тобто люди із інших народів, які чули старозаповітне Євангеліє, вчення про милостивого Бога. І ось вони сюди потрапили, і юдеї, і нововірці, прозеліти, і вони почули проповідь про Христа власними мовами. Вони вражені. Проповідь Євангелія, слава нести Євангеліє іншим, навчити і синів, і синів інших народів про Христа, як Дух промовляти давав. І нарешті наша тема вже повністю. Свято П'ятдесятниці – це свято слухання.
Тому що дуже часто люди акцентують увагу і сприймають як свято говоріння іншими мовами. Ну, говоріння цими мовами – це інструмент донесення Євангелія. І ця давня мудрість багатьох проповідників, що свято слухання, свято П'ятдесятниці. А слухання Слова Божого дає силу Божу, бо, як каже в Римлянах Павло, я не соромлюсь Євангелія. Євангелія – сила Божа на спасіння кожному. Перше юдеєві, потім геленові, тобто язичникам, всім народам. Отже, брати і сестри, попереду апостолів ще багато. Але от зараз, буквально наприкінці розділу, навернення 3000. Хоча б будуть і ті, хто сміються. 13-й вірш нам показує таких людей. Ці люди приймають хрещення водою для того, щоб народитися згори від води і духа. Слово Боже в проповіді вже відродило їх, закон розбив серце, Євангеліє зцілило їхні рани, і ось вони охрещуються і складається вже перша, вже велика церква. Із 120 учнів, про яких говорить перший розділ, вже 3000, більше 3000. Слухання Святого Духа дає нам силу Божу. І тому, дорогі брати і сестри, повертаючись до нашої ситуації, пам'ятаємо про Духа Святого, який даний церкві. Для чого? Перше, щоб ми увірували. І те, що ми увірували, те, що ми тут, це робота Святого Духа. Коли ми тільки починаємо ходити до церкви, коли ми чуємо проповідь про Христа, ми якось не розуміємо того, що це робота Духа Святого, це вже на катехизисі, на біблійних заняттях більш поступово ми розуміємо. Віра, спасаюча віра, дана Святим Духом. І далі сила Божа. Сила Божа перемагати гріх перше в нашому житті, а друге приводити до віри інших. Нехай же Господь благословить вас говорити так, як Дух дав, прийнявши силу з небес. На славу Божу. Амінь.